Всім павуча сила! Ласкаво просимо на ігровий канал Spidsov. Ми, як ви бачите, починаємо проходити нову гру. Shrek. Так. Music, Sound Effects, Controls, Difficulty. Hard. Ми будемо проходити на hard. Так. Будемо проходити на hard. І давайте далі, знаєте що? Так, ну давайте починаємо. Отже. Є.
Shrek is planning a special picnic for Princess Fiona, but all the picnic items have gone missing.
Так.
The items must be in the swamp somewhere.
Окей, тобто Shrek планував спеціальний пікнік для принцеси Фіони.
Use the swamp map to help Shrek locate and collect them all before Princess Fiona arrives.
Але всі інгредієнти розкидані по всьому болоті, на якому живе Shrek. І тому ми маємо швиденько зібрати усі інгредієнти і приготувати смачненьку їжу до того, як Фіона повернеться. Ось так. Що це за жучара? Що це за жучар там обертається? Брейкдансер. Молодий брейкдансер, повернення. У-у-у. <laughs> Окей, збирай об'єкти для того, щоб відкрити міні-ігри і виграти ті речі, які тобі потрібно повернути. Окей, все дуже просто насправді. Ось ми. Так, ми стрибаємо. Ми стрибаємо, і що це? От що це? Так, стояти. Стояти. Це захист. Сири, сири, 3, 4, 5. Так, спочатку ми на сирній фермі. Побігли, подивимось. Так, сюди не можна. Сюди не можна, так? Да, це дерево цього хряка. Так, це мапа. Правильно, що куди я зайшов? О, це мапа. А, з 10 сирів, 5 з 10. Я знаходжусь зараз на дереві. Ось, бачите? Я там по центру як мігаю, блищу, не знаю, як сказати. Ось там Shrek в центральному дереві. Так, треба зібрати 10 сирів. У мене вже є 6, 7. Кабанос. Кабанос побіг. Так. 8 сирів. Он ще є сирок. Stay out, stay out. Давай візьмемо. Так. Ще сирок. Дев'ятий, треба десь 10-й знайти, правильно? О! На. Так, ще один сир десь має бути. Давайте шукати його. Let's go! Так, а це що за болото піщане? Так, дайте застрибнути сюди. О, на, нормас. Окей, далі. Хач. Ну, система досить проста. Бляха, де той сир? Оу! Я все обіг і немає сиру. Чи я щось не додивився? Може, я щось не побачив? Де мазафака сир? Тут купа свиней. Тут є он другий поверх. Вони бігають усюди. Stay out. Шлюпка якась. Я можу плавати? Можу плавати, але дуже повільно. Так, і що, я зберу ці сири чи не зберу? 10 сирів і грав. А, он 10-й сир. Ну, бачите. Все, тепер міні-гра починається. Міні-кемп відкрито. Ну, це кемп міні-гри. Main Swamp. Окей. Добре, супер. Ми відкрили міні-гру, тепер погнали. Ось, бачите, відкрит доступ. Вперед. Зараз подивимось, що це за міні-гра. Чи грати в міні-гру? Так. X. Грати в міні-гру. Хрестик. Спіймай три миші. Треба спіймати трьох мишей. Вони сліпкі, але прудкі, да? Ой, знову брейкдансер там обертається. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Окей, catch the blind mice, впіймати сліпу мишу. Подивись кнопки, які допоможуть тобі це зробити. Грати, контролювати. Окей. Давай подивимось.
Треба просто повторити. Треба просто повторити, окей. Так, нормально. Раз, два, три, чотири. Нулик, квадратик, хрестик, трикутник, хрестик. А, тут ще час є. Треба пришвидшуватись. Опа, є. А, тут хвилина на одну мишу. Щось забувся. Нормально. Нормально, нормально. Ми впораємось, якщо хвилина на одну мишу. Ні, швидко, швидко, швидко набираємо, бо нема часу. Тупо треба слідкувати. Нормас. 15 секунд, 14 секунд. Ні, ні, 9 секунд. Треба прискорюватись. Ой. Нормас, є шанс. Три миші, ще залишилась одна. Ай, бляха! Є, поспішаєш, поспішаєш, бо хочеш встигнути. Ще один. Є, все підходить, все нам підходить. Є. Трьох мишей зібрали. Nice. Неймовірно, оце кулька. Ну добре, ось ми і пройшли першу зону. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, вподобайки. Всіх люблю, всіх обійняв. Вступайте в Павучий Прайд, коментарі, пишіть, чи вам подобається нова гра. Ну і всіх люблю, всіх обійняв, всім вдачі, всім до побачення. Ось так.